Клас, мені батьки новий телефон купили. Він такий класний. Заходьте, відчинено. Привіт. Привіт. А ти чого прийшов? Я хочу тебе покликати гуляти. Підеш? Не знаю, чи мені ще мама дозволить. Зараз я спитаю, подожди. Ага, добре. Мама! Мам! Що? Можна мені піти погуляти? Мій друг прийшов. Що? Добрий день. Добрий день. Ти що, синку? Може мені піти погуляти? Мій друг прийшов. Не знаю. Ладно, йди гуляй. О, дякую, мама. Як добре, що тобі дозволили погуляти. Ага. Стоп, а це що? Де? Ось там. Точно, це що, гроші? Давай ну підійдемо ближче. Точно, це ж гроші, 300 гривень, нічого собі повезло. Ага. Давай їх візьмемо, давай. Так, куди їх потратимо? Не знаю. А давай будемо шукати, хто їх згубив. Давай. Дядя, що? А ви, случайно, 300 гривень не губили? Тобто 200. Ні, не губив. А що таке? То ми шукаємо, хто згубив гроші. Ну, молодці, бувають і люди, які забирають, молодці. Тьотя, що? А ви, случайно, не губили 300 гривень? Чи 200 або 100? Так, губила 200 гривень. А, ну тримайте. Дякую. А це точно ваші гроші? Так. Я даже можу вам сказати, що на них було намальовано 25 олівцем. Так, там намальовано було, бачите? Ну, значить, це точно ви владелець цих 200 гривень. Ага. Хлопчику, що? Ти не губив 100 гривень? Губив. А де вони були? В парку. Я їх загубив. Так, ми їх в парку знайшли. Тримай. Дякую вам, що сказали мені про гроші. Бо мені мама дала 100 гривень і сказала, щоб я купив там хліб, масло. Якби я не купив і без грошей додому прийшов, мене би прибили. Ну, бачиш, а якби інші якісь люди попались, то вони би забрали. Ага, дякую вам. На здоров'я. Добре, що ми знайшли владельців цих 100 і 200 гривень. Ага, тому що якби ми їх собі забрали на щось потратили, це було би погано. Да.